Добрий вечір, вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. Розпочинається дощ. Розмовляти багато не буду. На продаж сьогодні два двигуни, компресор і багато там ще речей. Всі двигуни працюючі, не встиг зробити демо, так як тільки но вимкнуло світло. Так, параметри цього двигуна ось такі: один і чотири, півтора кіловата, тисяча чотириста тридцять обертів, працюючий. два і два, цей два з половиною. Цей орієнтовно два і два кіловати, півтори тисячі обертів. Компресор. Ось такого плану. Стрілочка світиться, ну все як має це бути. Ну, тільки я не підключав його до його проводки, так напряму включив. Е, закриваю пальцем, дави майже двійку. Ну, це не тракторні колеса качати, але автомобільне, там щось вдома підкрасити, то він пригодиться вам. дві тисячі п'ятсот. Домкрат під ремонт двісті п'ятдесят. Набір отакий різнопланових метизів. Тут різні є, і дрібні, і більш потужні розміри. сорок за кілограм. двісті п'ятдесят домкрат, двісті колесо. Там розрізане в одному місці. Ось тут. Потім коптільня. Такий має вигляд. Розмір орієнтовно тридцять, двадцять п'ять, товщиною десь дванадцять. чотириста п'ятдесят гривень. Ступиці по шістдесят. Тут їх приблизно двадцять вісім, ну більше тридцяти. шістдесят гривень за штуку. КОЛЮЧКА. Оця бухта шістсот сімдесят гривень. Більша бухта сімсот сорок гривень. Петля П Т С шістсот. Зірочки тринадцятий крок по сто гривень за штуку. Пружина сто. Отакий гак потужний. Розмір, загальна довжина орієнтовно сантиметрів сорок. Тут все крутиться, тут працює, тут також крутиться. вісімсот. Ручні кукурузодралки. Стан зубів такий. По триста п'ятдесят. Отака річ, не знаю, ніхто не прокоментував, що це. Тут такі потужні гумові пальці стоять. Що робить воно, не знаю. двісті п'ятдесят гривень. Отака стрічка пакувальна. Ось є товщина, вона нова, тут бухта п'ятдесят кілограм, півтори тисячі гривень. Так, ідемо далі до кардани по чотириста під заміну хрестовин. Можливо, кому в такому вигляді потрібно. Тут квадрат, тут такий флянець квадратний.
В ка- в якості натягувача можна використати шківок сто п'ятдесят, ступиця сімсот. Потім отака приблуда, два підшипнички. Тут зірочка, орієнтовна довжина сімдесят, діаметр е, самого шківа десь тридцять п'ять, шістсот гривень. Компресор сто відсотків працюючий, не знаю, маркування не видно. На ньому він стояв на автобусі, який сам заїхав. вісімсот гривень. Отакий пристрій. Не знаю кому, можливо, згодиться для певних потреб. триста гривень. Мій номер вайберу нуль шість шість вісім три один два сім сім два. Балони з вентилями. Ну, там навіть повітря чи газ якийсь є. Більш за все це фреон. По триста п'ятдесят балони. Ящик сто п'ятдесят, дивіться, цілий з водою. Кардан п'ятсот, вісім на вісім шліців. Потім кардан такий, ось прихвачені чашки. триста п'ятдесят, цей чотириста, цей чотириста п'ятдесят. Трос шість, здається. Оце така бухта, ну тут приблизно, я знаю, більше десяти метрів. Метрів п'ятнадцять. двісті гривень. Отакий трос з карабіном. Цікавий карабін такий. А як працює? Ага. двісті вісімдесят. Ланцюг потужний в порівнянні з рукою. шістсот, шістсот п'ятдесят за метр. Це корабельний. Залишилось три метри, три з половиною, здається. І цього також три з половиною. Диски по триста гривень. ВАЗ. Гума з дисками по сімсот. По сімсот за штуку сімсот. Потім отакі редуктора. Прокоментуйте, що це. І цей також крутиться. Нюанс: отбите кріплення в одного. І десь немає кришки отакої. А ось немає кришки на одному із валів. Ну, тут шліци ще більш-менш нормальні. По тисяча сімсот. Диски Волга на чотирнадцять. Отвори не розбиті.
По триста п'ятдесят гривень. Ліри. Кому потрібні, телефонуйте, я дам розміри. А, до речі, протелефонуйте. Не телефонуйте, будь ласка, в першу годину після виходу відео. Швидше не буде. На Вайбері яка черга, от в, в ті, по порядку черги я відповідаю. Москвич ступиці по чотириста дві, піввісь по сто п'ятдесят, також москвич. Потім завіз такий ланцюг, вже був він в одному із відео. Багато метрів, я знаю, вісімдесят можливо. Можливо, більше. Ла-, товщина прута чотирнадцять, такий має вигляд. Ну, тут десять на, здається, п'ять. сто двадцять гривень за метр. Е, циліндр з погрузчика. Вихід сімсот, діаметр штока шістдесят шість. Шток в гарному стані. Ось, дивіться, шток. Загальна довжина тисяча вісімсот міліметрів, односторонній дві тисячі сімсот. Частина другого кола я вже показував в одному із відео. Їзди, кому потрібно, пишіть на Viber. тисяча вісімсот гривень. Потім під'їхали такі потужні важкі тракторні борони. Перша стан новий, в новий стан. А друга, ну, потрібно відтягувати. Друга, третя, ось потрібно відтягувати пальці. До речі, пакую в свій стрейч. Так що нова пошта до пакування е, ніяке відношення не має. Такий ланцюг по сто вісімдесят за метр. І на завершення ромашка такого вигляду, п'ятсот сорок діаметр, по триста вісімдесят гривень. Ця чотириста. На цьому буду завершувати, бо зараз буде злива. Все, ще раз мій номер телефону нуль шість шість вісім три один два сім сім два. Пишіть на Viber. Коментувати коментуйте, підписуйтесь на канал, поставте вподобайку, якщо сподобалось. На цьому все. На все добре. Дякую, до наступних зустрічей.